9500 CX-9. 6950 Octavia. Плагін гібрид Outlander 22 900. Шаран 2010 рік, 10 тисяч без доляра. Lexus RX 300 9700. Cherokee 14 рік, 14 900. Q7 15 рік, 19 900. Вкусне. CX-9 20 900. Так, тут щось цінника немає. Яка вартість Мазди? Секрет. Pajero 17 900. 12 900, 11 рік.